Хочу поділитися своїми враженнями про пряжу Nako Paris. Пряжа ніжніше ніжного, її завжди хочеться торкатись. Можна заплющити очі на склад і не лякатися його. У цьому складі перевага цієї пряжі. Ворс заповнить прогалини і буде утримувати тепло. З неї вийдуть прекрасні, теплі, як дитячі, так і дорослі речі. Особливо гарно виглядає Періс в бабусиному квадраті. Періс спочатку непогано тримає резинку. Я б сказала, що занадто гарно, але зізнаюсь вам чесно, це найприємніша пряжа, яку я тримала в руках за останній час. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про пряжу Nako Paris. Але, як то кажуть, лайк сам себе не натисне, та дзвіночок не увімкнеться. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися і допомогти нашому каналу у просуванні цього відео. Тож, мотки 100 грам з метражем 245 метрів. І склад 40% преміум акрилу і 60% поліаміду. Пряжа якісна, про що свідчить сертифікат Екотек Стандарт. Мотки виглядають незвичайно, великі, об'ємні, пухнасті і дуже приємні на дотик. За рахунок поліаміду мають гарний блиск. Пряжа ніжніше ніжного. Можна заплющити очі на склад і не лякатися його. У цьому складі перевага цієї пряжі. Для довідки, поліамід хоч і синтетичне волокно, але добре пропускає повітря, не мнеться і за своїми властивостями наближений до натуральних тканин. Акрил – це також синтетичне волокно, але схожий за характеристиками з вовняною ниткою. Дуже добре утримує тепло, не деформується і швидко сохне. Нитка середньої товщини з шовковистим ворсом, приблизна довжина якого 2,5 см. Не пружинить і складається з трьох ниток акрилу та нитки поліаміду гарної скрутки. В'язати з Nako Paris – одне задоволення. Її приємно тримати в руці, пряжа гарно ковзає інструментом. Я б сказала, що занадто гарно, тому рекомендую для роботи алюмінієві чи дерев'яні спиці, щоб трохи уповільнити ковзання нитки. Ворс не заважає процесу, петлі викладаються рівно та охайно. Виробник рекомендує використовувати спиці в розмірі 3,5-4 мм. Свою лицьову гладь я зробила четвіркою. Мені сподобалось, як виглядає зразок. Він м'який, пухнастий, еластичний. Якщо ви в'яжете більш щільно, візьміть 4,5 або 5 мм. Буде теж непогано. Ворс заповнить прогалини і буде утримувати тепло. Періс спочатку непогано тримає резинку. Я спробувала її зв'язати спицями 3 мм. Вона вийшла щільна, м'яка, еластична, але, гадаю, з часом може розтягнутися і буде служити тільки як обробка виробу. Я чомусь думала, що Візерунків не буде видно в полотні через ворс. Але я помилялась. У цій пряжі проглядається будь-який візерунок. Я спробувала зв'язати переплетення теж спицями 4 мм. Малюнок помітний у зразку, а в цілому виробі буде прекрасно виглядати та прикрасить вашу річ. Стосовно гачка, виробник радить обирати трійку. Цим номером я й зробила свій пров'яз. Він м'який, добре тримає форму, але тугий і не так тягнеться, як у спицях. Мені здається, що 3,5 або четвірка краще підійде для цієї пряжі. Тут ліпше орієнтуватись на вашу щільність в'язання. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується 36 кольорів. Не скажу, що це замало, навпаки. Їх багато, всі вони красиві, мають блиск. Багато як світлих стриманих, так і більш яскравих відтінків. А от темних трохи бракує. Але все одно можна знайти улюблений тон у цьому різноманітті. А тепер давайте подивимось на моточки поближче. 45, 208, 217, 292, 300, 730, 1043, 1429, 1690, 2098, 3079, 3266, 3294, 3440, 3641, 3890, 4129, 4229, 4862, 4888, 5408, 5498, 5520, 66 84, 64 99, 65 78, 10 328, 10 357, 10 390, 10 510, 10 914, 11 237, 11 270, 11 271, 11 272, 11 273, 11 872. Що можна зв'язати з Нако Париж? З неї вийдуть прекрасні, теплі, як дитячі, так і дорослі речі. Для діток ви можете зв'язати гіпоалергенні пальто, кофтинки, комбінезони, костюмчики, шапочки та навіть милі іграшки. А от для себе вибір ще більший. Пухнасті джемпери чи жакети оверсайз, кардигани, теплі жилети, шапки, шарфи, берети, рукавички, хустинки та капори. А ще її можна комбінувати з гладенькою ниткою іншого складу. Особливо гарно виглядає Періс в бабусиному квадраті. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Делікатне ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, в жодному разі не викручувати руками та сушити в горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску. Та воно і зрозуміло, бо в складі штучні волокна.
Трохи про витрати. На шапку біні вам вистачить одного моточка. На кофтинку для дитини 2-3 років до 3, а на дорослий джемпер середнього розміру 5-6 моточків. А тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси. Пряжа тепла, неймовірно м'яка, приємна в роботі, бо її завжди хочеться торкатись. Легко в'яжеться як спицями, так і гачком. Гарно виглядає у будь-якому візерунку. Вона універсальна, бо підходить як для одягу, так і іграшок. Гіпоалергенна, має економічну витрату та красиву палітру. Мінуси. Ворс плутається між собою і пряжу важко розпускати, тому розрахунки треба робити одразу точними. Саме тому вона не підходить для новачків. А також через те, що в складі синтетичне волокно, полотно може електризуватись. Але зізнаюсь вам чесно, це найприємніша пряжа, яку я тримала в руках за останній час. Ці відчуття неможливо передати камерою. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!